Все у зелені довкола, пасовища, ліс і поле. Мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. І в сороки новина, облетіла всіх вона, сповіщаючи: весна.
Добрий день, діти! Ви мене впізнали? Так, це я, весна. Весна — це час, коли природа оживає і радіє. І я вас сьогодні хочу познайомити з деякими ознаками весни. Весною сонечко світить яскравіше і гріє тепліше. Дні стають довшими, а ночі коротшими. Сніг тане, і з'являються перші струмочки. На калюжах з'являються крижані острівці, які швидко тануть. З-під снігу з'являються перші квіточки, проліски, підсніжники, крокуси. На деревах набухають бруньки, з яких згодом з'являються листочки. Весною птахи повертаються з теплих країв і починають співати свої весняні пісні. Можна почути, як цвірінькають горобці, співають синички, прилітають лелеки. Тварини прокидаються від зимової сплячки. Ведмеді виходять з барлогів, їжачки вилазять зі своїх нірок. Погода стає тепліше, але іноді ще бувають дощі. Після дощу можна побачити веселку. Люди одягають легший одяг і виходять на прогулянки в парки та ліси. Всі радіють весні. А зараз ми з вами вивчимо чистомовки про весну.
На, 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 буяє весна. Уть, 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 квіти цвітуть. Іє, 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 листя зеленіє. Ва, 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 все навкруг співа. Хи, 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 раді дітлахи.
Діти, а зараз ми з вами пограємо в ігру, яка називається «Весна яка?». Я у вас буду запитувати «Весна яка?», а ви мені називати, побачивши картинку, яка вона.
Весна яка?
Молодці, веселкова. Весна яка? Зелена. Весна яка? Чарівна. Весна яка? Сонячна. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Запашна.
Діти, ми з вами чудово погралися і гарно провели разом час. Дізналися ознаки весни, вивчили чистомовки про весну, але мені вже час йти далі. До побачення, до нових зустрічей!